Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Зростає ціна на хліб, що впливає на його вартість на Хмельниччині – 50 тисяч за дитину. З початку року в області понад сотня людей подала заяву на призначення фінансової допомоги при народженні дитини. Викидають до червня. 262 контейнерних майданчики функціонує у Хмельницькому, де можна залишити використані після свят ялинки. Як це робити з користю? Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Майже на 15% зросла вартість хлібобулочних виробів у минулому році на Хмельницькому хлібокомбінаті. Про це Суспільному розповів директор одного з найбільших подібних підприємств обласного центру Валентин Романенко. На полицях супермаркетів можна знайти хліб як звичайний соціальний, так і в асортименті. Коштує він від 27 гривень та більше. Впродовж минулого року його вартість зросла несуттєво, каже керуюча одного із супермаркетів Хмельницького Наталія. Розповідає, який хліб має найбільший попит серед споживачів.
Купляють білий хліб або житній хліб. Батон маємо 35 гривень, який важить 390 грам. Так само подільський хліб 27 гривень. Ну, є ще половинками хліб. Що стосується хлібзаводовського, то він тримається на рівні як соціальний – 34 гривні за буханку хліба.
Більше 70% хлібобулочних виробів у Хмельницькому забезпечує місцевий хлібокомбінат, говорить його директор Валентин Романенко. 40% продукції підприємство забезпечують бюджетні установи, садочки та школи області. Не зупиняється виробництво і під час відключень електроенергії. За словами Валентина Романенка, тоді переходять на роботу на генераторах. Чи впливає це на збільшення вартості хліба, директор хлібокомбінату каже.
Блекаути на сьогоднішній день, ну, ми знаємо, йде війна в країні, вони дуже впливають. Впливають вони на роботу години, плюс впливають вони на ціну нашої продукції, тому що на сьогоднішній день електроенергія збільшується на 19%, газ збільшується на 21%. Воно, звичайно, впливає на цінову політику хліба. Плюс збільшиться ціна на основну сировину і на допоміжну сировину. За рахунок логістики це збільшується ціна.
Валентин Романенко каже, на 14,6% зросла вартість продукції хлібокомбінату у минулому році. На це вплинули ціни на енергоносії та сировину. Це зростання може призвести до підвищення вартості хліба в майбутньому, говорить аналітик однієї з асоціацій агропромислових компаній України Максим Гопка. Дослідження компанії базуються на цінах, які публічно надаються роздрібним торговим мережам та супермаркетам.
Нам вже кажуть, що вартість електроенергії можливо зросте в наступному році, вартість газу також зросте і, скоріш за все, Вартість палива через збільшення акцизів може також вплинути на це. Тому чисто гіпотетично, якщо взяти всі ці фактори, то вартість хліба не на великий відсоток, але десь вже після зими на початку весни може трошки зрости.
За словами Максима Гопки, динаміка зміни індексу цін показує, вартість хлібобулочних продуктів в Україні за 25 рік зросла майже на 16%. З початку року понад сотня людей подали заяву на призначення допомоги 50 тисяч гривень при народженні дитини в області. Про це розповіла Суспільному заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду Хмельниччини Ірина Богаємська. За її словами, виплати при народженні дитини зросли із 1 січня цього року. Як їх отримати та що кажуть батьки про витрати, дізнавалась Вікторія Мельник.
Хмельничанка Яна цього року готується стати мамою вдруге. У магазині для новонароджених обирає візочок для немовляти. Розповідає про виплату 50 тисяч гривень при народженні дитини з 1 січня цього року знає.
Якщо скуплятися на перший раз, то це недостатня сума, але це вже краще, чим було. Бо то, що я 3 роки народжувала назад, то цієї суми було дуже мало.
Станом на 12 січня з початку року в Хмельницькій області 101 людина подала заяву на призначення допомоги 50 тисяч гривень при народженні дитини. Про це розповіла телефоном заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду Хмельниччини Ірина Богаємська. За її словами, такі виплати зросли із 1 січня цього року.
Якщо раніше це було 10 тисяч одноразово і потім по 860 гривень щомісячно до досягнення дитини 3 років, це так само була одноразова допомога при народженні дитини, але виплата якої розтягувалася на 3 роки. То зараз ми тільки знаємо, що ця виплата становить 50 тисяч гривень. Який буде порядок її виплати, наразі ще невідомо.
Ірина Богаємська розповіла, окрім цього, з'явилися додаткові виплати.
Допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку в розмірі 7 тисяч гривень на місяць. Якщо це дитинка з інвалідністю, то цей розмір становить 10 500. Далі є ще програма «Є ясла» для батьків, діти яких віком від 1 до 3 років. Сума виплати становить 8 тисяч гривень на місяць, 12 тисяч для діток з інвалідністю.
Для незастрахованих мам, за словами Ірини Богаємської, є також лікарняні – 7 тисяч гривень. Хмельничанка, мати однорічної дитини Марина, розповідає, розраховувала при її народженні на власні сили.
Хто хоче дуже дітей, то ці гроші, як кажуть, нікого не хвилюють. Хто хоче, той має. І все одно забезпечуєш свою дитину самостійно.
Продавчиня-консультантка магазину дитячих товарів Тетяна розповідає, вартість, наприклад, візочків для дітей коливається тут від кількох десятків тисяч гривень.
Є, скажімо так, більш бюджетні варіанти до 20 тисяч, є і більше. Найдорожчі це йде 58-56. Це йде німецький бренд.
Тато трирічної дівчинки Олександр каже, підготовка до народження доньки їм тоді обійшлась 60 тисяч гривень.
Коляска, кроватка, ну, підготовити. Витрати тільки збільшуються. Ну, тобто, да, там на підгузки вже нема витрати, я не скажу, але йдуть інші. Ну, Хочу те, хочу то, а ну, як тато я маю для своєї доці, звісно, дружина говорить, що не можна, але треба балувати трохи.
Заступниця начальника головного управління пенсійного фонду Хмельниччини Ірина Богаємська телефоном зазначила, заяву на отримання допомоги в розмірі 50 тисяч гривень можна подати, зокрема, через портал «Дія» та в пенсійний фонд. Для цього потрібні такі документи – свідоцтво про народження дитини, паспорт та ідентифікаційний код.
З початку цього року не було випадків провалення людей під лід на Хмельниччині. Для порівняння, минулоріч загинула одна людина, провалившись під кригу. Про це розповів Суспільному офіцер-рятувальник громади Євгеній Гаврищук. За його словами, в групі ризику діти та рибалки. Каже, коли лід безпечний.
Безпечною товщиною льда є 6-7 см, якщо виходити одною людиною на лід. Якщо це вже групи виходити, то не менше ніж 15 см має бути лід.
Якщо людина провалилася під кригу, каже Євгеній Гаврищук, їй потрібно покликати на допомогу. Якщо нікого немає поряд, потрібно розкинути руки якомога ширше, щоб не провалюватись далі, і намагатися вилізти. Рятувальник розповідає, як діяти, коли ви стали свідком такої події.
Постаратись до нього підлізти, широко розкинувши руки та ноги, дати якийсь будь-який предмет, який може бути поруч, чи шарф, чи ремінь, підкинути до утопаючого і намагатись витягнути. Обов'язково потім теплий сухий одяг, теплий напій і тепле місце, звісно.
Офіцер-рятувальник каже, не можна грати на ковзанці, що на водоймах. Вони мають бути спеціально облаштовані. Начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стрімбіцька каже, батьки несуть відповідальність за дітей і мають контролювати місця їх відпочинку. 262 контейнерних майданчики функціонує у Хмельницькому, де можна залишити використані після свят ялинки, розповіла Суспільному начальниця дільниці з прибирання контейнерних майданчиків спецкомунтрансу Інна Гаражун. Зараз у місті сезон здачі цих дерев. Яка їх подальша доля та як змінилась кількість, що викидають, слухайте далі.
По об'єму ми не вгадаємо. У нас щоденно виїжджає 4 одиниці техніки, які збирають ці. Це майже коло кожного майданчика є як не одна, то 5 ялиночок.
Каже, зараз у місті сезон здачі цих дерев.
Січень, лютий, а є ще й травень. В травні місяці ми теж ще вивозимо ялинки.
Місцева жителька Ліда Собко говорить, має ялинку штучну. Раніше встановлювала живу та не викидала.
Колись як жили в селі, коли ще ті времена, то в нас їх з'їдали кози, корова, кролі.
За словами Інни Гаражун, використані дерева вивозять на полігон твердих побутових відходів для подрібнення. Представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун каже, ялинки – це зелені відходи. Їх не можна захороняти на полігоні разом з іншими відходами.
Їх тимчасово розміщують біля полігону побутових відходів, тобто не на самих відходів, а поруч, і вже працівники, як я знаю, вони оброблять Ялинку і далі підсипають цією ялинкою територію полігону, там, де це потрібно.
В приватних садибах Світлана Каритун говорить, краще ялинки також подрібнювати. За словами начальниці дільниці з прибирання контейнерних майданчиків спецкомунтрансу Інни Гаражун, ялинки варто залишати біля контейнерів, аби працівники підприємства могли їх збирати окремо.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на нашій сторінці у Telegram та інших соцмережах. Побачимось!